В етері новини України поза часом і простором. Якщо ви налаштовані на наш час і простір, сьогодні ви дізнаєтесь про нові зміни адміністративних кордонів малоросійських губерній імперії.
МОВЧАННЯ ВБИВАЄ ПРАВДУ. Якщо болить тобі, згадуй того, хто в слові. Якщо у твій дім ворог заходить, неначе хазяїн, знай, тільки сильний боре біду, а тобі би раю. Чекати забарна справа, мовчати, вбивати правду. Учитель Ісус, Варава, кого ти як учень вартий? Якщо у твій дім ворог заходить, ступає нагло, йди битися скрізь, у морі, в пустелі, усюди як не. Все зміниться, і на коло не повернешся ти, бо зрадив. До липи злітаються бджоли, не меду нам треба, яду.
А тепер про ці та інші події другої половини вісімнадцятого століття докладніше. Отже,
Оприлюднено царський маніфест, в якому офіційно оголошується про ліквідацію Запорізької Січі. В ньому, зокрема, говориться:
Жовте то сонце, синя вода, сонце на воду життя, якщо ж навпаки, розбрат, страждання і смерть.
Мамо, я піймав дощ! Я піймав дощ!
Синку, синку, то в тебе просто мокра долонька.
Ні, мамо, я піймав дощ!
Ні, синку, дощ ніхто не вдержить, ні небо, ні земля. Дощ вільний.
Як козаки?
Як козаки, синку, як козаки.
Мамо, розкажи мені ще про козаків.
Ой, синку, вже чимало літ минуло з тих часів, коли в Україні жили козаки. Славні воїни, вправні, завзяті. Вони завжди боронили свою рідну землю і ходили походами. Про їхні походи і легенди ходять.
А де вони зараз?
Кров лється. Порубали, постріляли братів наших.
Немає, синку, тих козаків.
А де ж вони поділись? Ти ж казала, що козаки не вмирають.
Зруйнували Січ москалі.
Страх прийшов, як завше поночі, у долоню взяв батіг, вжалив, вдарив, стало боляче, братик скніє, я побіг. Степом, степом, мов лишиця, заросив у ніч. Прости, каже братик, подивися, всі тут биті, всі, і ти. Тужиш, братику, не любо, волі ждеш, як усі я, всіх нас губить тих, того, що взято зрешт. Страх лютує, суне ворог, воля нас на герць штовха. Той, хто страх в собі поборе, той і сила, ні, труха.
А потім, після поразки Мазепи під Полтавою, царські війська зруйнували Стару Січ. Але козаки майнули аж до Олешків і побудували нову Олешківську. І звідти вони ходили у походи на своїх чайках аж на Азов і Чорне море. Ах ти ж мій козак! Ходімо!
А потім довго-довго ніякого козацтва не було.
Як повідомляють наші джерела, у Києві почались арешти членів Кирило-Мефодіївського товариства.
Тараса Шевченка заарештовано на Дніпровській переправі, коли він повертався до Києва, та відібрали у нього збірку «Три літа».
Хоч би куди ховався, усюди є нишпорки. Найдуть і враз донос напишуть. З того буде і клопіт, і пригода. Лаз нічний вузький та пустить днину. Полишивши на слід слідів, почув я поголос. Загинув, загинув так, як ти хотів. На все про все доба. Я скреснув.
Сильнішим став, ніж був тому, що жив і вмер не з жарту, чесно. Читай апостола Хому. Лишився чи пішов між люди усюди нишпорки. Гляди, той неосудний хвацько судить, а ти не смій.
Втекти куди? Себе само. Слід до сліду втоптав у стежку і поспішай. Дурному щастю не завидуй. Трудись, і зцілиться душа. У критичний момент історії народ завжди звертається до своїх провідників. На мудрість і рішучість, котрих сподівається у боротьбі за національне визволення, за перемогу.
Живе українська держава!
Важкий шлях народу України до твого щастя. Тернями встеляють його твої вороги.
А ти, втомлений і зневірений, блукаєш серед цього бруду, щодо провокацій, підлесливих обіцянок, котрі тільки розпорошують твої сили і розбивають дух твій.
Зневір'ю і розчаруванню не може бути місця у час, коли на довгі літа вирішується твоя доля, твоє щастя і твій добробут. Тільки міць, єдність, тверде непохитне стрімління до повної незалежності можуть бути нашим побратимом.
І не тебе обиратимуть вперше, і не про тебе складатимуть вірш. Хто тебе в тілі, скаже нам, держить? Сам бо не знаєш. Ще їсться? Їж. З нами усяка буває причина. Ми ж бо причинні. Невірна. Бійсь. Зрадимо, батьку. Лиха година нас стреже. Стреже де? Скрізь. Чом ми недобре говоримо слова? А так научені. І через те знаємо з темряв. За вітром полова вже полетіла. Зерно пусте. І не за тебе стоятимуть, батьку, і не за тебе проситимуть тут. Знав, що так буде. Давай по порядку. Ти повернувся, бо думав, ждуть.
Симоне Зелоте! Симоне Зелоте! Семене, а це правда, що тебе тепер у семінарії звуть Симоном Зелотом?
Правда.
Тож ти тепер як той учень Христа?
Ну, напевне.
Оце чудосія. Ніколи не знала, що мій братик може бути Христовим учнем. А ще кажуть, що ти мазепинець. Семене, а це погана людина. Хто такий Мазепа?
Як тобі пояснити? Мала ти ще. Ось, не мазепинець, а мазепинець. Це та людина, яка хоче, щоб у неї була своя родина і своя країна. Лякають, шибениця готова. Усе одно я стою за своє. Як на початку усього слова, то й при кінці йому місце є. Шукаю цифру в твоєму імені. Немає імені без числа. Як помиляюся, то скажи мені, чи може бути добро без зла? Завзятий учень усім подарок, учиниш шкоду, держи одвіт. По винуватому буде кара. А може, кара і є цей світ? Як на початку усього слова, то й при кінці йому місце теж. Ми учорашні на все готове прийшли сюди. Чи таких нас ждеш?
Серед нечуваних перешкод підняв ти народи український на міцні рамена свої справу творення власної держави. Від хвилі визволення ти відродив стару культуру національну, українську церкву незалежну, збудував рідну школу і для оборони держави своєї створив військо національне.
Я так чекала. Останніми днями бозна що відбувається. Чи хвилюватися мені, Симоне? Я стільки потерпала. Так, я сильна, сильна. Та чи не авантюра це? Хто піде за тобою, хто? Симоне, я розумію, що потрібно боротися. Але чи прийшов час, Симоне? Я боюся. Чуєш? Симоне, я боюся. Може статися так, що почнуть, а потім все кинуть на півдорозі. Це буде найгірше для всіх нас, Симоне! Може, відмовися від повстання.
Знаю, що це схоже на входження у пітьму, але відмовитися я не можу. Визволення України і державна творча діяльність влади твоєї викликали лють у московського зажерливого сусіда твого. Звикши панувати на землях чужих, він не міг погодитися, що багаті землі українські відійшли тепер від нього і війною жорстокою пішов на державу твою.
Припини!
Припинити? Що саме? Дихати, бажати, відчувати.
Ти сам знаєш, Симоне Васильовичу. Винниченко затіває нову виставу. Він захоплений ідеєю автономії України у складі Російської Федерації. Говорить, що армії не потрібно, досить і народної міліції. І що серед більшовиків є люди, з якими можна домовлятись.
Ваша нерішучість, панове, доведе до катастрофи.
Хочете, домовляйтеся з більшовиками словами. А я вмовлятиму їх рушницями і гарматами, бо інакше вони не розуміють. Якщо не діяти, завтра прокинемося у червоному Києві.
Підожди! У глухому куті я, Симоне. Якщо німці підуть від нас, а все веде до цього, то де шукати захисту?
Чого ти мені зараз про це говориш? Коли я влітку цього року говорив, щоб перестали загравати з поміщиками росіянами, хіба ти мене тоді слухав? Скажи, скільки твоїх радників мріють побудувати новий Кремль на берегах Дніпра?
Ой, наступала та й чорна хмара, став дощ накрапать. Ой,
Ой, то не хмара вража навала,
йде в наш рідний край.
ой, то не хмара вража навала,
Йде в наш рідний край. Вивчай війну, щоб бути в мирі.
Так. Вивчай війну, щоб бути в мирі з усім около світом. Де тебе зустріне ворог звіром пожерним, там і пропаде. Не сподівайся, що за тебе хтось інший стане. Поглянь, яке високе нині небо, а що ж не видно в ньому птиць. Ти жалем серце не висушуй, тулися радості, утім, вивчай війну. Згубив враг душу, злостивий скарбу захотів, химерить зайда. Ворог клятий топтати буде дім наш. Ми за правду станемо стояти, за світло проти його тьми. Нам поможе армада світла виграть бій.
Люба моя донечка.
Люба моя донечко, ти знаєш, за цей час я багато передумав. Інакше я й працював би, і поводився, якби довелося знову боротись за Україну. Тільки ж немає в мене певності, що за мого ще віку ця боротьба розпочнеться. Скоріше за все, за Україну вже буде боротись молодше покоління, до якого і ти будеш належати. Дай Боже, щоб йому пощастило більше, ніж нашому.
Хто відповість за бій під Крутами?
Дні Української республіки вже полічені.
Недовго січові стрільці протрималися, і все. Тепер вже і Полтава у червоних. Шлях на Київ відкритий. Залишилось ще трохи, і головне місто впаде.
Який з нього головний отаман? За булаву схопився.
А що як відсирів порох? Лишитись без дому? Тобто узнати цей світ сиротою. Ворог лютує. Хлоп ти! Допоки живому ятритиме рану сіль правди, карбуйте крок на марші звитяги. За спротив оркану поламано нас. Пророк? Лишусь сам на сам у біді. Не герой я. Держись сили слова в останній війні. Блідий у простріленому однострої, Бог став з нами поряд. Роса на стерні. Половою ворог. Ми тягнемось неба. З зерна встає колос. Усі як один. Усе буде воля, бо Богу так треба. Він дасть нам прощення, а ворогу тлін.
Збери на долоню з роси, збери зі сльози на чисте і вір, і любові проси, і знай, враг не війде в місто з вогню, не ступити криг до кроку, потягне з тіні я з абрису, все, що міг твій янгол, зробив в причині.
Тому що не перший ти, тому що один не воїн, плечем до плеча йти, шерегами часів Трої, про грім Україна снить, про тебе говорять всюди, що вічність те, що і мить, провірено, хто забуде. Забуде той, хто не тут, забуде, у кого пусто, візьми до червоних рут кровинку, що серце, мускул, що воля, комусь як сміх скажено, нам же втіха, спасіння, усе, що міг твій янгол зробив, чув, дихай. Тому що не перший ти, тому що один не воїн, плечем до плеча йти, шерегами часів Трої, про грім Україна снить, про тебе говорять всюди, що вічність те, що і мить, провірено, хто забуде, що воля комусь як сміх скаженого, нам же втіха, спасіння, усе, що міг твій янгол зробив, чув, дихай. Тому що не перший ти, тому що один не воїн, плечем до плеча йти, шерегами часів Трої, про грім Україна снить, про тебе говорять всюди, що вічність те, що і мить, провірено, хто забуде.